Всім привіт! Сьогодні буду готувати котлети. Маю фаршу пів кіло, маю також молоденькі кабачки два, цибуля гарна така в мене молода, яйця, ну і, звісно, сіль, перець. Кабачок натру на тертку. Відрізаю хвостики, натираю на таку крупну, на крупну терточку. В терті кабачки додам чайну ложку солі. Посолила і перемішаю гарненько. І відкладу на хвилин десять. Така здорова цибулина, що я візьму тільки в половинку. На двісті п'ятдесят грам ця цибулина. Я візьму половинку і поріжу дрібненько. Додаю до фаршу два яйця, чайну ложечку солі, перчиком за смаком. Хто які любить приправки, такі додає. Віджимаю сік з кабачка і теж сюди додаю. І все гарненько вимішаю. Додам сюди так зо дві ложки сухарів. Сухарі в мене свої домашні. Розмішала гарненько і залишу на хвилин десять-п'ятнадцять. Ось такі котлетки буду робити і буду обмакувати їх в сухарях. Ось такі будуть котлети в мене. Нагрілася сковорідка, і от такі котлетки я вже викладаю на сковорідку. Ще більше добавлю вогню. Ось так. Гарно зарум'янилися, м'ягенькі, пахнуть гарно, смачно.
Накрию кришкою, щоб дійшли до готовності. Ну, хай підсмажилися, вже готові. Ну, винімати. Гарненько засмажені з одної сторони і з другої сторони. Салат зараз покришу і буду обідати. Ще одна сковорідка буде. Ось і готовий мій обід. Салат. Покришила огірок, помідора, капуста і зелень, і цибулька, і котлетки. Думаю, що буде сочні, ароматні, дуже смачний в мене обід сьогодні. М-м. Як смачно. Всім смачного, бувайте здорові, до зустрічі!